Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом 58, в інших виданнях він може бути 59. Для диригента хору на спів «Не вигуби». Золотий псалом Давидів, коли послав був Саул і стерегли його дім, щоб убити його. Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене. Визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні. Не моя, втім, провина, о Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються. Устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із зрадників злих. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. І ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах. Та хто це почує? Але посмієшся з них, Господи, і всіх поган посоромиш. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя. Мій Бог, його милість мене попередила. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міццю своєю розвій їх і знищ їх, о щите наш, Господи. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою і за клятвою брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ, знищ, і хай їх не буде. І хай знають вони, що царює Бог в Якові, аж до кінців землі. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти. Коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердинею й захисту. Твердине моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Коли нам не вистачає своїх слів, ми можемо молитися словами псалмів, через які говорить Дух Святий. Дітріх Бонхьофер в своїх роздумах про молитву якраз і говорив про те, що псалми нам дані для того, щоб ми молилися словами Христа, який ці псалми прожив. І, звичайно, що цей псалом написаний в певних обставинах, і нам буде корисно ці обставини згадати. Адже в першому вірші нас відсилають до того випадку, що він написаний, коли послав був Саул і стерегли його дім, щоб убити його. Тобто це смертельна загроза для Давида. І Це якраз той період, коли Саул вирішив вбити Давида, тому що Давид був загрозою для його рейтингу, для його популярності. І ось в першій книзі Самуїловій, 19 розділ, 11 вірш, записано так. «І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убили його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то взавтра ти будеш забитий. І Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов, і втік, і врятувався». Ось такі обставини в житті Давида, і в цих обставинах у нього народжуються ось такі богонатхненні псалми. Два рази в цьому псалмі порівнюються вороги Давида з псом. Сьомий вірш: надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту, або можна ще перекласти, кружляють навколо міста. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. 15-й вірш майже повторює. І, звичайно, що ті, хто люблять собак, люблять псів, скажуть, ну, нащо ж таке порівняння? У нас є пес наш, золотистий ретривер, і, звичайно, він не становить жодної загрози нам та іншим людям. Він любить до всіх приголубитися, підлизатися. Навіть вночі, особливо зранку, вже 5-6 година, він підходить з мого боку до ліжка, і щоб я його гладив. Але Давид пише, звичайно, не про таких домашніх псів, які ласкаві, а він порівнює з псами тими, які бродять, яким нема що їсти, які дикі і які становлять загрозу для життя. І навіть зараз у наших містах можуть бути такі пси, і вони є небезпечними. А в ті часи на Далекому Сході, таких дуже пухнастих домашніх псів, які лежать на диванчику, не тримали. І більше були знайомі саме з такими бродячими. І от Давид порівнює з ними, уявіть собі, що посланці Саула оточили дім Давида, зробили засідку. І Давид їх порівнює з оцими псами, які бродячі, які дуже небезпечні. Вони скиглять, вони кружляють, з ними небезпечно зустрітися. Загроза для життя Давида була дуже реальна.
І ось він молиться. Давайте звернемо увагу на деякі вірші. З другого вірша він звертається в молитві до Бога. «Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене. Визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються, устань же назустріч мені та побач». Давид, звичайно, був не винуватий в тому, в чому його звинувачував Саул. Він не повставав на свого царя, навпаки, він був вірний, він керував військом, керував успішно, але Саула хвилювало те, що серед народу Давид стає більш популярний навіть, ніж він. Провини ніякої не було. І знову ж таки, нехай совість наша буде чиста. Якщо у нас є щось, в чому потрібно каятися перед Богом, будемо каятися. Але ми прекрасно можемо розуміти Давида зараз, бо на цілу нашу країну напав ворог кровожерний, бажає вбивати, і в тому немає провини українців. Але є оці наклепи, є звинувачення, і Давид каже: «І ти, Господи Боже Саваоте, Боже Ізраїлев, збудися, щоб покарати всіх поган і не помилуй нікого із зрадників злих». Цікаво, що Давид тут просить Бога про дію, але говорить про поган, буквально там гоїм, народи, і не помилуй нікого із зрадників злих. Також в 9 вірші повторюється, що всіх поган засоромиш. Чому тут Давид говорить про народи? Така думка, що він від меншого йде до більшого, оскільки Бог буде судити весь світ, то, звичайно, він буде судити і тих, хто в його народі чинить те, що є підступом, те, що є зрадою. І ось Кальвін це коментує так. Якщо навіть світські і чужі Богу люди не можуть уникнути його відплати, тим страшніше буде суд над внутрішніми ворогами, які під виглядом братів переслідують побожних і руйнують порядок, встановлений Богом в церкві. І тому Давид закликає Бога до суду. Ось такий коментар. І, звичайно, що Ми знаємо і внутрішніх зрадників, знаємо зрадників українського народу, і вони не уникнуть свого суду перед Богом. Але нас, як християн, дуже засмучує те, що християни піддаються оцій пропаганді, оцій брехні. І, мабуть, якщо ви християнин євангельський, то ви вже подивилися деякі публікації, наприклад, у Фейсбуці, там, де показано, як у Вашингтоні наші зустріли тих московських, так би мовити, пасторів, які приїхали на молитовний сніданок. І вони почули те, що мали почути, але насправді Бог буде судити свій народ. І отих всіх, хто моляться за Путіна і бажають йому успіху і підтримують агресію, Бог їх всіх знає. І його суду ніхто не уникне. Сьомий вірш, як ми сказали, надвечір вони повертаються, скиглять як пес і перебігають по місту. Вони шукають, як напасти. І от восьмий вірш говорить про слова. І ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах, та хто це почує? Вивергають устами своїми мечі в їхніх губах. Тобто слова ці надзвичайно небезпечні, тому що ці слова брехливі. В цьому випадку вони налаштовують проти Давида цілий народ. І ми знаємо, як діє московська пропаганда, і це все є мечі в їхніх губах. Але після того, як Давид отак описує, він в восьмому вірші каже: але посмієшся з них, Господи, і всіх поган засоромиш. І висловлює свою надію на Бога, що потрібно робити і нам. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя. Нам потрібно піднімати свої очі до Бога, бо коли ми дивимося на людей, на все те, що люди говорять, творять, нам дуже легко впасти у відчай. Але Давид у цих загрозливих обставинах був впевнений, що Бог його оборона, Бог його сила і твердиня, і він його шукає. 11-й вірш. Мій Бог, його милість мене попередила. Тобто, іншими словами, його милість йде переді мною.
Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув, міццю своєю розвій їх і знищ їх, о щите наш Господи. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою і за клятву і брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ, знищ, і хай їх не буде. І хай знають вони, що царює Бог в Якові аж до кінців землі. От така молитва Давида, і вчора ми вже роздумували над тим, чи можуть віруючі Нового Завіту так молитися. І цікаво, що вчора була загроза Орешника, і сьогодні по деяким даним пишуть, що цей Орешник вибухнув десь там у них. Цікаво, що якраз вчора я цитував одного коментатора, який сказав, що є праведне обурення і можна молитися так, що ті, хто готують теракти, ті, хто готують вибухівку, нехай вона вибухає в їхніх руках. І якщо з Орешником дійсно так сталося, то хай Господь і далі так продовжить. Тут Давид цікаво молиться, тому що в 12-му вірші читаємо «не вбивай їх». Тобто, хай їхній занепад буде таким поступовим, очевидним, щоб народ з цього щось навчився. Але потім 14-й вірш каже «у гніві їх знищ, знищ, і хай їх не буде». І тому деякі коментатори кажуть, що Давид має на увазі, що хай буде занепад їх очевидний, і якоюсь мірою поступовий, але ти їх все ж таки знищ, і хай їх кара кінцева також буде очевидна, хай знають, що царює Бог в Якові аж до кінців землі. Тобто, щоб навчилися з цього, бо коли ненависникам, брехунам, наклепникам, диктаторам дозволяють панувати, то з цього не навчається народ. Але коли бачать їх кінець, то з цього навчаються. І Давид цього бажає, і у випадку Саула воно так і було, що поступово сила Саула занепадала, і в кінці він був знищений, і ми знаємо, що не рукою Давида. І це було досить показово в Ізраїлі. 15-й вірш знову про цей рефрен про пса. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. І ми можемо уявити цю пащу пса, не такого лагідного, не домашнього, але оскалену, який бажає нападати. І Давид пише, 16-й вірш, вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. Тобто вони своїми злодійствами не нажируться. Вони весь час скиглять, вони весь час погрожують, вони весь час погрожують нападати.
А Давид каже, 17-й вірш, а я буду співати про силу твою. Знову ж таки, це наука для нас, щоб ми піднімали очі до Бога і оспівували Його силу. Я буду співати про силу твою, буду радісно вранці хвалити твою милість, бо для мене ти був в день недолі моєї твердиною і захистом. Твердине моя, до тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Хай Бог почує наші молитви і продовжимо молитися за наші церкви, за воїнів, особливо за тих, хто на передовій, за весь наш народ, щоб наверталися до Бога. І щоб оця пропаганда, яка налаштовує проти праведних, не мала успіху. Хай Господь почує наші молитви і хай Господь звільнить нас від ворогів наших. Він вірний і святий, як і в дні Давида. І будемо пам'ятати, що великий потомок Давида, проти якого були оті всі мечі в їхніх губах, той, який був несправедливо звинувачений, але своїми стражданнями і смертю він викупив нас з-під влади диявола, щоб в наших серцях панувала його істина, щоб ми знали його милість і милосердя. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.